А зараз буду відвозити Мурку до лікаря, до ветеринару. Да. Бо раз на місяць ми їй робимо укол знеболювальний, щоб вона могла хоч якось пересуватися, бо в неї три лапи, одну їй видалили через пухлину. І так як в неї артрит, то їй боляче ходити. І таким чином лікар сподівається, що вона себе хоч більш-менш добре почуває. Ось отаку переноску зараз я її покладу. Дуже добре розкладається. І купувала на Амазоні. І легко, вірніше, розкладається. Там є такі сітки, щоб добре дихала кішка. Ось така м'яка частина. О, все. І отак вона виглядає у розкладеному стані. Зараз покладу її туди і ми поїдемо. Ось так вона там поміщається. Зараз закрию і повезу її до лікаря. Звичайно, їй це не подобається, вона хоче вилізти, але треба. Ох. Ні. Це, звісно, не смішно, бо кішка не любить, коли її туди-сюди кудись везуть. Але то так треба для того, щоб вона себе більш-менш добре почувала. Все, готово. Поїхали. Ось тут сітка, ось тут сітка з усіх боків. І їй там не жарко, не спекотно і є чим дихати. Так. Все, Мурці зробили укол. Вона в мене буде їхати внизу. Раніше я її возила на сидінні, але одного разу вона надзюрила, то зараз я її ставлю отак на підлогу машини на резиновий килимок.
Що ти робиш, Кітю? Кітю? Це так вона рада, що ми з Соломією повернулись додому. Вона прийшла зі школи, і ця її зустрічала, і тепер вон катається по килиму, по східцях. Кітю. О, ти що робиш? Ох. Отак. Отак. По-всякому витерлась. Це вона завжди так радіє. Повернись, Кітю. Іди сюди. Кітю. Все. Подивись сюди. О, які очі вона. Все. У нас закінчились дощі, і я вирішила, що вже пора поприбирати на своєму задньому дворі. Тут, звичайно, роботи дуже багато. Почну з цієї клумби. Я не знаю, що це виросло в мене, якийсь мох. Тобто має рости тільки оця трава, світло-зелена і темно-зелена. Поприбираю також листя, що нападало, палки якісь, і потім покажу, що вже вийшло. Це перший рік, коли в мене виріс такий мох на цій клумбі, і ось він. Вирвати його просто так неможливо. Він тільки з шаром землі можна його зняти. Я ось такою лопатою знімаю верхній шар, інакше якось ніяк. Я, звичайно, не дуже то розуміюся, можливо, можна було по-іншому позбавитися цього засохшого мху, але якось воно, і воно, цей мох не дає рости рослинам, яка має тут рости. Ну що ж, попробую. Звичайно, жалко землю, але що робити? Буду копати, так сказати, викопувати усе. Так, ну і ось що у мене вийшло. Я зняла весь верхній шар разом із мхом. І залишилась тільки та рослина, яка має тут рости. Сподіваюсь, що вона не загине після моїх дій. Треба ще, мабуть, буде докупити ґрунт і досипати, бо Трохи я його ополовинила. Не знаю. Сподіваюсь, що має бути майже килим. Тобто все повинно покритися цією рослиною, але щось вона в мене ніяк не покриє. Ну і далі, мабуть, буду прибирати у Соломії стіл, стілець, у цей куточок, так можна сказати. Це в мене був минулого року базилік, не вижив, то я просто його викину. Ну і це лопата, якою я знімала шар мху. І рукавички. До речі, добрі рукавички для роботи у своєму садочку. Щось машини роз'їздилися. Купувала у Костко, вони, здається, водонепроникні. Було дуже комфортно працювати. І рука не пітніє. Тобто треба помити оцей стіл. Тут в неї іграшки, ракушки з минулого року. Теж треба подивитися, он який брудний стілець від дощів. Це все зараз я помию. І, мабуть, поприбираю також у тому кутку, позамітаю. Тепер ось так виглядає помитий стіл. Тут у Соломійки ракушки, які вона назбирала, камінці різні, потім вона буде додавати сюди воду і гратися на вулиці. Базилік я викинула, залишила тільки оцей горщик. Щось треба купити і знову посадити. Соломійка буде за ним, за цією рослиною доглядати. Сподіваюсь, що в неї вийде краще за мене. Так, стіл відмився, стілець також. Ну і помила трохи свої капці, в яких я працюю в своєму дворі. І зараз я в чоловічих, їх я помию потім. І трохи позамітала оцей кутик, куточок. Важко замітати, бо все сміття забивається оці жолобки. Його звідти важко оці, ось тут, і важко діставати звідти. Ну, далі будемо ще працювати, бо садівник з мене ще той. Майже 2 місяці я нічого не робила із своїми рослинами, і вони трохи негарно виглядають, а можна сказати, навіть не трохи. Дуже погано виглядають.
Буду працювати над цим. І своїй подрузі я віддам, в неї маленькі діти. І я віддам оцю пісочницю, бо вона Соломії вже не потрібна, вона дуже мала. Якщо біля екранів зараз є якісь садівники, які розуміються у своїй справі, то їм краще сісти, бо зараз я покажу те, до чого я довела свій садочок. Хочу показати, так сказати, так би мовити, картинку до і що я зроблю буде після. Так, спочатку ось цю сторону. Тут треба буде підрівняти оце дерево. Ну, тут ще поки що нічого поганого. Але оця троянда, вона вкрила листя, вірніше, листя вкрилося, я не знаю, що це, пліснява, якийсь наліт. Скоріше за все, я буду обривати усе листя. Потім, коли виросте нове, я його оприскаю спеціальним розчином, щоб такого не повторилося. І отут впала одна гілка, її треба буде прив'язати. Це прекрасне, прекрасне. Могло би бути прекрасним. Це кущ, який любить мій чоловік, але я його теж довела. Треба буде його підрівняти. Якщо я правильно скажу, то це, мабуть, багаторічна рослина, яка відцвітає, потім засихає. Я вириваю все оце, що засохло, верхівку, тобто прибираю, і наступної весни вона знов проростає і квітне фіолетовими квіточками. Тобто оце все оце треба буде прибрати. Так, ну, далі дерево. Ой, вітер піднявся. Дерево, мабуть, ще не треба нічого з ним робити. Далі ось що у нас є. Троянда. Ще одна троянда, треба буде її трішки підрізати. Ось кущик також. І оцей кущик. Що встигну сьогодні, бо Соломія тільки пару годин буде у школі, в них короткий день, це треба теж вирвати. Ну і, звичайно, ще багато листя з минулого року, то сіреньке лежить. Треба теж його прибрати. Коротше, праці тут багато. Давно не виходила, давно не стригла, нічого не робила. І Треба змінювати, а то аж самі соромно перед своїм садом. Так, покажу вам свої інструменти. Це отака махіна. Нажимаєш, натискаєш на кнопку, оці леза вони рухаються. І ось так воно виглядає. І легко підрівнювати кущі. І отакі, не знаю, мабуть, це секатор, як воно називається. Ось, о, фокус з'явився. Це для троянди. Ну, а це для яких? Ох, для маленьких листочків. Ось усім цим буду працювати. Ну і рукавички. Поїхали. Що хотіла сказати. Під час, коли ти працюєш з отакими інструментами, треба бути обережними. Я не встигла, та що ж таке, на сонці краще. Не встигла попрацювати 10 хвилин, забула одягти рукавички, про які казала, і нанесла собі шкоду. Тобто, що маємо опит? Треба завжди думати про безпеку. Я забула і тепер трохи надрізаний палець. Ця машинка, оказується, дуже гостра. Добре, що не відхватила собі пальця. Буду продовжувати і надягну рукавички. Показую, що в мене вийшло з цим кущем. Ось десь так виглядає він тепер. Квіточки залишились. Можливо, потім я його ще трохи вкорочу, коли вже квіточки зникнуть. Ну, ось так, з цієї сторони. Також вирвала, підстригла, вірніше, ті рослини, що говорила, це ми садили ніби цибульки маленькі, і вони кожної весни проростають. Так, і з цієї сторони також я це зробила. І оцей маленький кущик теж трохи підрівняла. Далі буду працювати. Бо, звичайно, коли в тебе щось занедбане і, ну, почуваєш себе не дуже добре. А так, коли поприбирав або доглянув, то мені стає набагато легше. І можна радіти, що в тебе такий гарний садочок буде, коли закінчу все робити. Ну і до того часу, як забирати Соломію, мабуть, я ще підрівняю цей кущик. Він квітне отакими квіточками. Я їх теж трогати не буду. Але ось ці великі, що це? Гілочки, я їх поприбираю, щоб хоч воно більш-менш округло було. До роботи. Ось що в мене вийшло з цим кущиком. Тепер він охайно виглядає. І видно якраз і квіточки усі. І прибрала оці листячка, що засихають у, мабуть, це цибулеві якісь рослинки. Ми з Соломією вийшли на вулицю трохи погуляти. Вона сама вибрала собі одяг і взуття. На вулиці не дуже то й тепло, ну як, 18 градусів, на сонці тепло, а ось як зайти в затінок, то прохолодно. Але вона каже, що їй не холодно. І на голові тепер вона не любить заплітати волосся. І тільки он заколки. Ми заколюємо. Пішли гуляти з нею.
This trick, watch. Watch this trick. Do you know how to do this trick? Catch me! Catch me! Mom!
Arjun, you want to come down from here?
Take a picture, Mother.
Oh, sorry.
Sorry.
Hold on. Can we let them finish the video and then we can go, okay? <laughs> Otherwise, you're going to be the pictures. Give it 2 more minutes. She's almost done, okay?
Okay.
Almost done.
There we go. You wanna clap for her? Yay. <laughs> All right, let's go. Now we'll be back. You get
Mother. Mother. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Mom. Mother. You're not supposed to take photos.
Oh no.
My mom is Behind the tree. She loves that tree. Wonderful, right? And look at those wonderful leaves. And I love flowers. The pinkest are the purple. We are the kindest flowers. Kindness week, kindness week. I love a flower pizza. I know. And the first is
Кішка хоче їсти, особливо після уколу. Каже, дай, хазяйко, їсти. Мурік, скаже, їсти дай. Їсти дай, хватить чухать. Дай їсти. Мурликає. Їй дуже подобається, коли отак за вушко. Так? Так. Зараз дам їм поїсти другий раз за день, бо якщо їм насипати повні миски, то оця буде їсти, не зупиняючись. А зараз швиденько покажу, що я купила в магазині Trader Joe. Соломія зі мною не захотіла їхати, тож я швиденько з'їздила сама. Взяла їй, саме для чого я їздила, отаку піцу Маргарита. Дві штуки одразу буду її давати їй у школу на обід в ланчбокс. І взяла нам з чоловіком отаку піцу із грибами та сиром. Ще взяла макаронні вироби зі шпинатом, здається, перцем чи помідорами. Також, що, можливо, Соломії до школи, вона саме цю пасту любить. Потім ще захотілося спробувати отакий смузі з кокосу. Не знаю, тут начебто немає цукру, тільки вода кокосова і подрібнений кокос. Хочу додавати до якихось смузі, які ми робимо з Соломією. Так, це чек. Ще взяла яблука Соломії, також для школи. Не було помідорів і отаку картоплю. Хотіла зварити борщ. Усе це коштувало 31 долар 17 центів. Ще хотіла взяти і огірки, але чомусь магазин майже був пустий, то це все, що я швиденько прихопила.
See you again.